Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати глушники на вісімсот дев'яносто другий трактор. Це у нас от великий такий вибір є. Дивіться, є відносно недорогі по шість з половиною тисяч гривень. Це у нас е, чорний метал, прямоток, тобто без глушника. Ну, на турбованому двигуні воно буде свістити, там посвістувати, але не буде гарчати. Е, накладка чорна, напис Беларусь. Це у нас отакий глушник, він коштує шість з половиною тисяч гривень. По кабіні він вже йде з кріпленнями. От, подивіться, кронштейни, бачите, там от на горі, там висить на ньому. Вони отакі от на резинках. Отакі от кронштейни, гофра тут вварена і хомути для кріплення є, щоб обтягнути. Е, такий самий з нержавіючою накладкою, також прямоток, метал півтора міліметра, він буде коштувати вже сім тисяч гривень. Е, є метал тройка, труба в трубі, він розбірний. От, подивіться, вон його частина, та що на колектор надягається. От вона там на флянці, отут воно прикручується, прокладочка там в комплекті. Метал, наголошую, три міліметри, труба в трубі. От бачите, тобто як глушник буде працювати. Отакі от накладки з нержавіючої сталі. Це у нас такий глушник коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Є глушники цілком з нержавіючої сталі. Отакі два варіанти. Це у нас нержавіючка, два міліметри товщина, труба в трубі на одному та на іншому. От, бачите? Тобто буде працювати як глушник. Розбірний, накладочки отакі от нержавіюча сталь. Відрізняються поміж собою. Отут у нас дві накладочки вертикальні, тут вертикальна одна суцільна. Так, і напис, бачите, там герб України, М Т З вісімсот дев'яносто два. Тут без герба України. На боковинці, та, що надягається на випускний колектор, на одному та на іншому, там у нас логотип нового зразку і англійська напис Беларусь, Мінськ Трактор Ворк. Це у нас коштує двадцять вісім триста, двадцять вісім тисяч триста гривень такий глушник. Для замовлень, друзі, кого зацікавило, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення в Литву, Латвію та Молдову. Для цього потрібно зв'язатися вам з перевізниками, щоб з'ясувати умови доставки в вашу країну. Так, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.